Вітаю, мене звати Софія, мені 16 і я з міста Херсона. Переїхавши від війни, я зіштовхнулася з проблемою адаптації в новому місті. Я пробула в окупації декілька місяців, і після того мені довелося переїхати в інше місто з сім'єю. Мені було дуже важко адаптуватися, у мене не було знайомих, це повністю нове місто для мене, ще й таке велике, як Київ. Це було дуже проблематично і складно для мене. Мої батьки заповнювали заявку Блогер Кемп, тому що хотіли якось мене підбадьорити, дати цей поштовх до вирішення моєї проблеми, якось допомогти знайти нових друзів, реалізувати мої бажання та кудись взагалі подіти мою енергію. Приїхавши до табору, я зустрілася з багатьма дуже цікавими людьми. Було дуже багато заходів, які допомогли мені реалізувати своє лідерство, проявитися в команді. Також було багато роботи з психологами, які допомогли мені пропрацювати мої травми. Вони дуже багато спілкувалися з нами та надавали нам дуже багато емоційної підтримки, давали рішення наших проблем і навчили нас цікавим прийомам, щоб заспокоїтися в стресових ситуаціях. Коли я була в таборі, приїжджало видання з Вашингтона, щоб якось діти могли розповісти свої історії. Мене обрали для розповіді, і я змогла передати Заходу важливість проблеми України та переселенців. Мою історію можна почути в музеї фонду Ріната Ахметова «Голоси мирних». В таборі я змогла більше відкритися за допомогою наших наставників, дітей, активних заходів, де треба була підтримка кожного і мотивація кожного. У нас був серед всіх запропонованих активностей захід профорієнтаційний «Твоя суперпрофесія», де нам розповіли більше про різні професії та способи реалізації. Для мене тоді це було дуже проблематично і важко, тому що в мене якраз починався 11 клас, вступ в університет, і я досі не могла обрати для себе підходящу професію і взагалі чим будь-як, навіть напрям я не знала, ким я хочу в майбутньому бути. Після цього я змогла знайти для себе серіал «Твоя суперпрофесія», де мене поглибили більше в професії, в напрямки роботи, і я змогла обрати підходящі для себе. Зараз дуже складний час, і ми живемо, не знаючи, що відбудеться завтра. Тому дуже важливо йти за покликом серця. Мені в цьому допоміг фонд Ріната Ахметова. Він допоміг мені розкритися та реалізуватися в своїх мріях та бажаннях. Я бажаю дітям, дорослим, підліткам не боятися бути собою, йти за покликом свого серця і ніколи не боятися звертатися по допомогу та підтримку.